З початком розвалу Совєтського Союзу в Україні почався бум україномовної пісні. 1989-го у Чернівцях відбувся перший молодіжний пісенний фестиваль "Червона рута". По його завершенню учасників зустріли переповнені концертні зали в різних містах України. Василя Жданкіна, Едуарда Драча, Андрія Миколайчука, Сестричку Віку, "Кому вниз", Братів Гадюкіних зустрічали як справжніх зірок. Касети із записами їхніх пісень продавалися мільйонними тиражами. Постери з фотографіями кумирів, виготовлені першими кооператорами, з'явилися в кімнатах тодішніх підлітків. Хіт Миколайчука "Піду втоплюся у річці глибокій" співали всі без винятку – і старі, і малі.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні.
"Наркомани на городі" Гадюкіних транслювали по центральному телебаченню СРСР. Червона рута стає символом національно-визвольного руху кінця 80-х і початку 90-х. Фестиваль мандрує Україною. Запоріжжя, Донецьк, Крим, Харків, Дніпропетровськ, Київ, Маріуполь. Здавалося, разом із піснями поширювалося і відчуття свободи у новій країні. Поети, співаки, музиканти, шоумени, зірка яких зійшла у 90-ті, стануть важливою частиною українського спротиву Кремлю. Чи розуміли в Москві, що українська пісня, українське слово, українське кіно та телебачення здатні протистояти російському культурному нашестю, яке зазвичай передує анексії чужих земель?